Вітаю усіх, дітоботи! Сьогодні ми досліджуємо чудове Боже творіння, заглиблюючись у глибоке синє море. Ми шукатимемо дивовижних божих створінь. Вирушаймо разом! Отакої! Погляньте на це! Морська черепаха! Ви знали, що деякі морські черепахи можуть затримувати дихання на 10 годин? Неймовірно! Поглянемо, яких створінь ми знайдемо ще. О, погляньте, зграя дельфінів. Дельфіни – одні з найшвидших створінь в океані. Вони можуть плавати зі швидкістю 60 км на годину. Це дуже швидко. Давайте зануримося глибше. О, погляньте на цих медуз. Вони світяться в темряві. Я не знав, що вони так вміють. Боже творіння насправді дивовижне. Що ж, повернімося до студії. Хіба Боже творіння не чудове? І це був лише океан. Існує безліч інших чудових речей, які він створив. Це усі створіння, великі й маленькі, глибокі долини та височенні гори, усі зірки та планети у галактиці. Люди, ба навіть роботи, не здатні створити жодної з таких дивовижних речей. Лише Бог може. Прочитаємо сьогоднішній супервірш. Йов 9:10 каже: Він чинить велике та недослідиме, предивне, якому немає числа. У цьому вірші Йов каже, наскільки неймовірний та могутній Бог. Він створює дивовижні речі, які ми навіть не можемо зрозуміти та порахувати. Це все одно, що намагатися полічити усі піщинки на пляжі, або усю рибу в океані, або усі зірки на небі. Це неможливо. Як творіння величезне та повне чудес, так і мудрість та сила Божа. Що це означає для нас? Це значить, що ми можемо довіряти Богові незалежно від усього, бо він всемогутній та контролює все так само, як він керує хвилями океану, сходом та заходом сонця. Коли ми стикаємося з великими проблемами, які здаються неможливими, треба пам'ятати, що Бог іще більший. Хочеш дізнатися більше про Божі чудеса? Завантажуй біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому можна грати та дивитися безкоштовні серії «Суперкниги». Став вподобайку та підписуйся. Бувай!